Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції. Ви вибираєте кожний свою, і ми будемо дивитися, які підказочки має таро для вас сьогодні. І так, карта номер один. У вас випадає туз кубків. Це говорить про те, що у вас сьогодні буде дуже емоційний день. А, може бути якісь хороші новини. По тузу це завжди якісь шанси. Любий туз говорить про якісь шанси. У вас шанс тут емоційний шанс, тобто почутті, почуття закохатися, комусь симпатію якусь, якась хороша новина, збудження, можна теж сказати, подяка від когось, подяка від вас комусь. Це, знаєте, народження чогось, навіть нового життя, як хрестини і родини. Хтось дійсно з кимось познайомиться і буде закоханий. Ця карта радить вам насолоджуватися цим моментом. Закохуйтеся, дякуйте, будьте вдячні людям, ті, які вам щось роблять. Не нехтуйте цим, тому що, ви знаєте, вдячність – це велика річ. Робіть комусь щось приємне, там, наприклад, компліменти, і посміхайтеся. Карта номер два. Тут у нас п'ятірочка мечів, тобто це якась війна ваша з кимось. Це якась суперечка, це якась битва за, за когось, за е, чогось, за щось, за, в якійсь ситуації. Тут, мої дорогенькі, важливо зрозуміти, немає переможців по цій карті і нема переможених. Тобто втрачають абсолютно всі у цьому скандалі. Якщо це скандал, якщо це сварка, це може бути на роботі, це може бути вдома. Сьогодні слово на вагу золота. Тобто дивіться, які слова ви застосовуєте сьогодні. Ви можете когось дуже смертельно образити. Дуже навіть. Ось, жінки це вміють. Чоловіки зі мною погодяться. А, ах, ти все одно такий, не до, не, ти, ти не можеш, ти не можеш. От там Петька, там Дімка, там Людкін чоловік, а там той, а він і гроші вміє заробляти, а ти навіть гроші не вмієш заробляти, ти навіть цвяха не вмієш забити. Розумієте? От будьте обережні з такими словами. Так само чоловіки. Ми коли злі, ми ображаємо по повній. Ми цього не, ем, не осознаємо, давайте я так скажу. Забула слово українське. Ось, але, мої дорогенькі, тут дуже важливо себе стримати сьогодні. Будь ласка, себе стримуйте. Можна втратити найкращого друга, можна втратити чоловіка, можна дійсно образити людину. У людини, бачите, буде обідочка, і людина піде, може і назавжди з вашого життя. Просто будьте обережні. Це може бути сварка з дітьми. Будьте обережні, якщо вам ця людина дорога.
Карта номер три. Тут теж п'ятірочка, тобто <laughs> сьогодні можна сказати, це якийсь буклук, скажімо так. Це якесь непорозуміння, це якесь змагання можна навіть назвати. Це може бути на роботі вдома, конкуренція вдома, невістка з свекрухою, ого-го ще як. Тесть з зятем теж може бути. На роботі е, кожний хоче якесь місце зайняти, так? Хоче кращому світі показатися перед шефом, шефинею. Тут будьте обережні, мої дорогенькі, всі скандали, всі непорозуміння, всі ось ці буклуки, як я кажу, так, десь е, е, у вашому оточенні говорять про те, що у вас якась нестиковочка самим собою. Тобто у вас роздрайв всередині. Приведіть свої почуття, свій внутрішній світ у гармонію. Ви без гармонії, тобто дисгармонія у вас. І ця дисгармонія показується на вашому оточенні, тобто це віддзеркалення. Придивіться точніше сьогодні, де саме у вас е, нестиковочка, де саме у вас роздрайв. А, гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам, мирного дня! На все добре, мої любі!